Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з екології.
Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Природа – це все, що нас оточує. Природа буває жива і нежива. До неживої природи належить сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. А жива природа – це рослини, тварини, людина, бо вони народжуються, живляться, ростуть, дихають, відмирають. Що дає нам природа? Це воду, яку ми п'ємо, світло, повітря. Природа дає нам все необхідне для життя. Послухайте оповідання «Соромно перед соловейком» Василя Сухомлинського.
Оля і Ліда
першокласниці пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві трішки відпочити та пообідати. Витягли із сумки хліб, масло. Коли вже пообідали, біля них сів на гілці соловейко і заспівав.
Зачаровані соловейковою піснею,
дівчата не могли поворухнутись. Коли соловейко перестав співати, Оля зібрала недоїдки на газету та кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки і загорнула в газету, поклала до сумки. «А навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Ніхто ж не бачить». «Мені соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Малятка, скажіть, як називається наше оповідання? А як звали дівчаток? Що дівчатка вирішили зробити в лісі? Хто кинув недоїдки під кущ? А що зробила Ліда? Ми маємо з вами вивчити правила поведінки на природі. Правила дуже прості: не ламати гілля, не топтати мурашники, не ловити метеликів, не брати яйця пташині в руки. Головне правило в лісі – це не смітити. Подумайте, що буде в лісі, коли кожен з нас кине хоч один папір. Потім ліс перетвориться на смітник. Дітки, давайте запам'ятаємо хоч одне правило. Не залишайте після себе сміття на природі. Малята, запам'ятали? Ви молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі!